Полтавська горілка здавна славилася своєю якістю завдяки унікальним технологіям очищення, м'якій та смачній воді. Проте в останні роки місцевий лікеро-горілчаний завод працював з перебоями, а його продукція почала зникати з полиць магазинів. Віднедавна споживач отримав унікальну нагоду оцінити оновлену горілку «Первак». Кілька місяців тому підприємство увійшло до складу найбільшого в Східній Європі виробника алкогольних напоїв – холдингу Global Spirits. Приєднання стало для полтавського заводу ковтком свіжого повітря. Тепер у колись знаного виробника відкрилося друге дихання. За два перші місяці роботи нової технологічної лінії на полицях вітчизняних торгівельних мереж надійшло більше трьох мільйонів пляшок перваку з полтавською пропискою.
Когда предприятие с давней историей и традициями выходит на новый уровень качества, это всегда интересно. Э, Сейчас Полтавский эл вэ зэ получил яркую возможность э, развиваться. В цехах установлено современное оборудование. Э, Мы каждый день наращиваем наши мощности, э, новую продукцию каждый день э, выпускаем.
А цього тижня на Полтавському лікеро-горілчаному заводі урочисто відкрили другу сучасну лінію з виробництва міцних напоїв. Перерізати червону стрічку та привітати колектив заводу завітало міське та обласне керівництво. Адже, як зауважив перший заступник голови обласної адміністрації Володимир Онищенко, запуск другої лінії посприяє не тільки відродженню традицій Полтавського краю, а й створить нові робочі місця.
Робочі міста – це заробітна плата, це відповідно вирішення соціальних проблем, відрахування в місцевий бюджет податків.
За два місяці роботи на сучасному обладнанні підприємство вже встигло здобути титул переможця регіонального конкурсу якості продукції «Полтавська марка». Тому на відкритті директор департаменту економічного розвитку Олена Адамович вручила від імені голови обласної державної адміністрації Олександра Удовіченка почесну грамоту керівнику підприємства Ользі Клягіній. До речі, виробництво алкогольних напоїв у Полтаві – замкнений цикл, наголошує Юрій Копотун, головний технолог підприємства. Під час виготовлення напоїв, яких зараз на підприємстві розливають три сорти: первак домашній першого перегону, первак домашній подвійного перегону, первак домашній з часником та настоянку первак домашній з хріном, використовують інгредієнт виключно власного виробництва.
Ті процеси, які йдуть, вони відбуваються в нас на заводі. Ароматні спирти ми виганяємо е, власними силами на аламбіку. Е, Настої хріна привозимо свіжий хрін, е, свіжий, я повторяю ще, це не порошки і не якісь хімічні добавки.
Уже готовий продукт розливається у нові пляшки українського виробництва. Після закупорювання кожну пляшку на спеціальному обладнанні ретельно перевіряють, наклеюють етикетку та контретикетку. Акцизні марки лазером наносять ідентифікаційний номер, дату та час виробництва. Усе це гарантує і підтверджує якість первака.
Мы ориентируемся сейчас на четыре миллиона в этом месяце.
Это за месяц. То есть мощности наращиваются. Выпустили уже порядка четырёх-пяти миллионов продукции.
Тепер сміливо можна зауважити, Полтавщина отримала не тільки новий якісний бренд, а й нову візитівку, яка достойно представлятиме область не тільки на українському, а й на міжнародному ринку.